Відео зроблено за підтримки інтернет-магазину de2ua. Тут ви можете придбати девайси для симрейсингу від таких компаній, як Fanatec, Moza, Simucube, Simagic за низькими цінами. Хлопці допомагають придбати техніку з Німеччини, займаються оформленням та доставкою. Більше інформації за лінком в описі відео. Приємного перегляду.
Всім привіт! З вами я, Dominik Khoroshavin. Вітаю підписників, вітаю гостів свого каналу. Сьогодні у нас огляд достатньо довгоочікуваний особисто для мене, тому що у нас сьогодні на огляді кермо від компанії Fanatec, саме репліка макларенівського GT3 керма. Чому довгоочікуваний? В принципі, можу сказати, що так як я є великим фанатом автоспорту, я досить активно і довго займаюся simracing, і, в принципі, завжди у мене була така бажання, мрія в якимсь мірі мати справжню репліку справжнього керма, щоб саме ощутити своїми власними руками, що таке справжнє GT3 кермо, і зробити якийсь з цього фідбек. Тому сьогодні, в принципі, у нас буде розмова про це, огляд на ось це кермо. Як я зазначив на початку відео, те, що це кермо було предоставлене інтернет-магазином de2ua, і величезне їм дякую за предоставлену таку можливість. Тому почнемо огляд. Я навіть насправді не знаю, з чого почати. Ну, в першу чергу я хочу сказати про те, що дійсно дуже було приємно тримати во власних руках кермо від GT3 боліду, його репліку. От, і в першу чергу я планував звертати увагу саме на ергономіку, на те, як кермо в першу чергу сидить у тебе в руках. Але як виявилося, мої руці, такі гарні мої руці, вони виявилися занадто худими та занадто довгими, щоб комфортно сиділися руки у мене в цьому кермі. Тобто для мене особисто немає такого позитивного, чіткого відчуття, тобто мені трошечки дискомфортно було тримати це кермо. І от насправді це один із небагатьох недоліків цього керма. З того, що я знаю, деякі мої знайомі сімрейсери, котрі якраз є власниками цього керма, вони банально там бінтами чи якимись резиночками обматують ручечки для того, щоб вони більш комфортно сідали. От, це, в принципі, вже більше залежить від власника, да, бо, знову ж таки, є огляди, де люди задоволені тим, як воно сидить. Але, в принципі, це не є великою проблемою насправді. От, це просто от така моя особистий такий коментар саме того, як воно сидить. Ну і пішли насправді по рулю. Ну, в першу чергу хочеться відмітити його розмір. Якщо не помиляюся, кермо є діаметру 30 сантиметрів, якщо я не помиляюся, що є більшим за стандартне формульне кермо від Fanatec. Так як я в основному використовую формульне кермо від Fanatec, то для мене перехід на більш велике кермо за діаметром було трішечки, ну не те що важким, але Теж так, знаєте, трішечки незвично. Але, в принципі, я можу сказати, що це кермо, воно гарно сидить, їм можна <laughs> спокійно керувати, звісно ж, навіть на таких слабких базах, як у мене CSL Elite, в принципі, жодних типу там якихось проблем з цим не виникало. Тому, в принципі, можна спокійно на ньому газувати. Пройдемося, напевно, спочатку по тому, взагалі, що у нас на цьому кермі знаходиться. У нас знаходиться дефолтна кількість кнопок, котра завжди є на Fanatec, але є додаткові класні штуки, котрі роблять це кермо насправді таким особистим. В першу чергу хочеться відмітити це наявність отаких двох енкодерів, цих rotate свічів. Я в термінології не дуже сильно розбираюся. В першу чергу те, що вони кожне положення, тобто, якщо ви побачите, кожне положення прокручується, і ви можете забіндити це таким чином, що кожне положення, воно, типу, відображалося у вас, грубо кажучи, у симуляторі. Де це дуже зручно приміняти? Наприклад, ACC або в iRacing на машинах того самого класу GT3, коли у вас є, наприклад, два режими traction контролю, да, TC1, як це звично написано, або TC2. І відповідно ви можете одразу мепити, який вам потрібний там traction. Тобто, там, наприклад, перший traction, вам недостатньо другого, ви бах там поставили на третій. Потім вам там ще щось не подобається, ви одразу другий енкодер взяли, поставили. Тобто це набагато спрощує роботу під час їзди. Вам не треба постійно перебігати між різними рівнями traction у, відповідно, ви одразу чітко можете поставити те, що вам потрібно. Також, що мені подобається, що є також ці додаткові свічики, котрі працюють у нас просто вверх-вниз, грубо кажучи, вони також дають можливість біндити додаткові якісь там налаштування по електроніці, наприклад, ABS або різні карти двигунів. От, і ось ці додаткові кнопки, да, можливість біндити саме там електроніку до автомобіля, вона є плюсом цього керма. І цілком можу сказати, що воно реально полегшує <laughs> пілотування і дійсно можна, грубо кажучи, полегшити собі цим життя. Також у нас є тут дефолтний цей енкодер фанатеківський, котрий працює і там на поворот вліво-вправо, та також це типу у нас дефолтний D-pad, от, котрий також ви можете забіндити під свої там різні налаштування. Що я хочу також відокремити? Оці дві кнопочки, як заявляє Fanatec, вони саме ступінь нажаття, бо нажимати насправді треба так гарненько, вони типу як симулюються, якщо так можна правильно сказати, з реального GT3 керма. І загалом от, нажаття цих кнопок, воно <laughs> в якійсь мірі також є таким цікавим моментом, наприклад, особливо коли ви там під лімітер, да, тобто цей степінь прожиття, воно викликає додаткові приємні емоції, тобто це якась додаткова ця імерсивність, котра робить це кермо в якійсь мірі унікальним. До цього енкодера ми повернемося трішки пізніше, тому що я вважаю, що от у цьому енкодері лежить головна фішка цього керма, але про неї ми трішечки повернемося. В принципі, по кнопкам начебто все. Як ви бачите, велика площина, оця вільна на кермі, вона дозволяє ліпити власні стікери, як, наприклад, тут логотип інтернет-магазину de2ua. Тобто у вас є там велика можливість кастомізувати це кермо під свої власні налаштування. Друга класна штука цього керма, в першу чергу хочу відокремити шифтери. Якщо не помиляюся, дане кермо є другою версією, і відповідно тут стоять магнетичні шифтери. І щоб їх проклацати, вам треба прям прикласти додаткові зусилля, і ви прям от відчуваєте цей момент переклацування. І от після того, як я повернув назад своє формульне кермо, там не є магнетичні лепестки, то от я відчув дійсно цю різницю при перетисканні, тобто у вас більше в якійсь мірі контролю над тим, скільки ви клацаєте, тобто не буде таких прям міскліків, да, котрі іноді часто виникають. Також цей свіч передач, він працює на обидві сторони, тобто, грубо кажучи, ви можете однією рукою переключати як і вверх, так і вниз передачі. І відповідно, не знаю, на що це використовується, якщо чесно, але ну, <laughs> як додаткова можливість, типу, най буде. Ну і також великим плюсом цього керма є те, що в ньому є додаткові лепістки, котрі ви можете мапити під щеплення, під газ-тормоз, все, що вам потрібно. Тобто це аналогові плейти, або як вони правильно там називаються. Тобто от у нас також є додаткова можливість забіндити, ну, в першу чергу щеплення. Насправді це використовується більше під щеплення, особливо Dual Clutch. От, під це використовуються в першу чергу ці аналоги. Ну і оця вся начинка, котра є на цьому кермі, і нереально багато класних фіч, і всього 200 євро, чуваки. Всього 200 євро коштує це кермо. Дана версія, яка у мене є, вона йде з додатковим quick-релізом, котрий коштує, якщо не помиляюся, 100 євро. Тобто оригінальна версія, котра тільки 200 євро коштує, вона йде з пластмасовим, це навіть не quick release, тобто там пластмасова така кришка, котру ви спочатку закріпляєте на базу, а потім її прокручуєте, відповідно кермо стається. Цю версію я отримав з quick release, тобто ми затягаємо сам quick, да, цю систему, вставляємо в кермо, відпускаємо, все, кермо фіксовано у нас налаштовано. Повертаємося до енкодеру, ось цього, про котрий я казав. В цьому кермі є 4, якщо не помиляюся, режими роботи саме ось цих зчеплення цих аналогових не стіків, а ліпістков, називаємо їх так. От, в першу чергу, це можливість біндити Dual Clutch Point. Тобто, як це мається на увазі? Зараз перед вами буде відео. Умовно, ми під'їжджаємо на старт. Ми під'їжджаємо на старт, зажимаємо, якщо не помиляюся, один із наших ліпістків. За допомогою ось цього енкодеру нижнього ми виставляємо силу, з котрою у нас, грубо кажучи, схватується зчеплення. Тобто ми там від 100 до 0 ми регулюємо, наскільки нам, грубо кажучи, треба прожимати зчеплення. І після цього, відповідно, у нас там, умовно, 50% на 50% вжимається зчеплення, ми це біндимо, і коли ми під'їжджаємо до старту, стаємо на нашу стартову решітку, зажимаємо два ліпісточка, у нас включається ця система Dual Clutch. Відповідно, ми там включаємо першу передачу, починаємо трішечки газувати. І коли у нас гаснуть огні, ми відпускаємо один із рандомних ліпісточків. У нас відпускається зчеплення на от той відсоток, на котрий ви ставили, умовно 50%. І потім за допомогою другого ліпісточку ми вже плавнісінько його починаємо відпускати. І, відповідно, вже вручну більше контролюємо, як у нас відпускається система. Це дуже зручно приміняти у класах авто, де старт відбувається з місця, формули, Porsche Cup, наче ні, Турінг навряд чи, але от, в принципі, от в iRacing, Porsche Cup це постійно треба використовувати, це дає неймовірний буст при стартах, тобто при правильному цьому налаштуванні Dual Clutch системи ви маєте можливість, ну, дуже багато відіграти на старті. Ну і це, в принципі, стосується формул, Формули 1, Формули 3. От, ця система підтримується майже у всіх симуляторах: Assetto Corsa, rFactor 2, iRacing, більше не знаю, що назвати. В ACC немає потреби, тому що у нас старт в ACC відбувається з ходу. Другий режим, якщо не помиляюся, це у нас допомагає мепити оці ліпісточки газ-тормоз. Я не знаю, ну, всяке буває, можливо, там є обмеження в використанні, обмежений рух ніг там і так далі. Всяке буває, у вас є можливість, грубо кажучи, керувати автомобілем за допомогою цих нижніх ліпісточків, тобто там біндити газ-тормоз. І це також додаткова фіча, котра вам допомагає в разі чого керувати автомобілем. Третій режим — це у нас handbrake, як заявляє виробник, але чесно не розумію, на що handbrake у житті кермах. Ну, максимум це, можливо, в автомобілях класу турінгу, десь там допомагати собі підкрутити автомобіль за допомогою зчеплення, але, ну, зрозуміло, що раллі та дріфт ніхто на кермі від GT автомобілю не буде використовувати, бо банально це тупо незручно. Четвертий, останній point – це просто вільне аналогове використання, просто от те, що вам потрібно забіндити те саме, там, де у нас якась осьова штука, ви вільно її біндите і <laughs> газуєте. Це неймовірно класна штука. В першу чергу мені дуже імпонує саме наявність Dual Clutch системи. Я нагадаю, що це кермо коштує лише 200 євро. От, і за 200 євро ви отримаєте просто нереально крутий набір можливості, які там, от навіть той же взяти pedal mount у Fanatec, тобто додатково його окремо треба купляти до якогось керма від Fanatec, відповідно, це додаткові додаткові кошти. А це все є от в одному кермі, коштує 200 євро. Ну це супер. Я вважаю, це супер. І от ціна, от це перший і головний плюс цього керма, що за таку низьку ціну ви отримаєте просто, ну, ледь не топ-1 tier кермо. Порівняємо тепер його з моїм основним кермом. Це у нас Fanatec F1 eSports, якщо не помиляюся, першої версії. Це кермо менше, ніж макларенівське, воно має 28 або 27 у діаметрі. І якщо б мені б сказали обрати між цими двома кермами, то, напевно, в першу чергу я би робив ставку на формульне кермо. В першу чергу через його розмір і через його вагу. Це кермо трішечки легше, ніж макларенівське. Вага керма неймовірно важлива при, ну, simracing, тому що додаткова вага, вона, грубо кажучи, глушить фідбек, і якщо там у вас не мощна база, там той самий Fanatec CSL Elite або Club Sport, наприклад, то це не стосується Direct Drive баз, то воно може, додаткова ця вага, вона може трішки глушити force feedback, і відповідно ви не будете отримувати ту інформацію, котра вам потрібна. Також через свій трішки менший розмір мені особисто комфортніше керувати кермом, котре менше. Я більше відчуваю, що відбувається з машиною, я більше точний в керуванні, і тому, в принципі, от це найбільш головні переваги у цього керма над цим, але вони по факту є ледь не найголовнішими. Зрозуміло, що на цьому кермі у нас абсолютно відсутні всякі енкодери, ці свічі, у нас відсутні система Dual Clutch. На нових фанатеках також за додаткову опцію ви можете придбати цей paddle mount, у вас все це буде, але це додаткові кошти. І в принципі, ось ця ціна і цей набор комплектації у цьому кермі, вона в якійсь мірі десь от на одному рівні з перевагами в цьому керма. Тому однозначно важко сказати, яке кермо би я обрав.
Я порівнював оці два керма майже на всіх симуляторах, в котрих я активно приймаю участь, ACC iRacing rFactor 2. От, і мені дуже воно сподобалося в iRacing та в rFactor 2. В ACC все ж таки, не знаю, можливо, через те, що я дуже багато там часу проводжу і мені там потрібне ось це максимальне чітке відчуття від автомобіля, і тому в ACC все-таки перевага йде ось цьому керму. В інших симуляторах iRacing rFactor знову ж таки йде перевага до макларенівського, в першу чергу через оці додаткові опції за рахунок цих енкодерів та Dual Clutch систем. От, ну і в принципі якось в iRacing та в rFactor не відчуваються ось ці недоліки стосовно ваги та розміру, так як це відчувається в ACC. Але загалом можу сказати, що <laughs> в принципі, ну, їздити можна. Ну, я б не сказав, що я там нереально багато починаю втрачати, щось такого. Це просто про власні відчуття. Тобто на темп це абсолютно ніяк не впливає. Зрозуміло, що до цього можна звикнути. От, але от особисто мені комфортно гасити на ось цьому кермі. Ну і якщо порівнювати ергономіку цих двох рулів, то напевно мені більше все-таки подобається формульне кермо, тому що от якраз за рахунок більш товстої цієї ручки, вона якось більше імпонує, пасує мені під мою руку, і відповідно на цих ручечках я більше себе комфортніше відчуваю, більше в мене контрольований схват, і не так насправді сильно устає та болить рука, як на цьому кермі. Знову ж таки, це виключно питання особистої ергономіки. Це абсолютно спокійно можна пофіксити на цьому кермі, знову ж таки, за рахунок цієї додаткової обмотки, щоб зробити якраз ці ручки більш збитими, більш такими товстенькими. А так, в принципі, при порівнянні більше немає про що сказати. Отже, що я можу сказати за висновок до цього керма? Буду його рекомендувати для покупки? Однозначно так. Якщо ви розглядаєте бюджетне, це бюджетне кермо з нереально великою кількістю функцій і в першу чергу необхідних функцій, так як Dual Clutch та можливість налаштовувати оці енкодери під різні електронні системи, то це кермо дійсно вам потрібне. Знову ж таки, в першу чергу за ось це співвідношення прайсу до функцій, які воно пропонує. От. Питання ергономіки важливо от вам це помацати і зрозуміти, чи комфортно вам його тримати в руках. Вага, розмір, знову ж таки, це більше під свої власні там преференції і так далі, але загалом можу сказати, що це кермо, незважаючи на те, що воно досить старе, воно, я вже не знаю, скільки років на ринку у фанатеках доступне, воно є досить популярним, багато людей ним користуються, і я не можу його не порадити для покупки, особливо якщо ви шукаєте собі GT штурвал, То ось це кермо може бути прям ідеальним варіантом для вас, ну, як, звісно, якщо ви власник фанатеку. Тому сміло можна його купляти, сміло можна його чіпляти, і на ньому можна сміло, сміло, сміло гасити і дуже впевнено. Ну і не забуваємо, що це <laughs> репліка реального руля, це також додаткова така фішка, українська головна фішка, пам'ятаємо, фішка цього керма, те, що це є реплікою, тому великий плюс цьому керму. Дякую Фанатеку за те, що вони зробили цю репліку. Нема слів, якість, все прям пушка-ракета. Тому відгук, фідбек досить позитивний. От, і якби в мене була можливість, скоріше за все, я б собі кермо це залишив і на ньому спокійно би гасив, там час від часу міняючи його з своїм формульним. Ось таке вийшло відео. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, ставте обов'язково коментарі, побажання, критикуйте в першу чергу, тому що найкращий коментар – це критика. Я буду для вас дуже сильно старатися, щоб з кожним відео покращувати та покращувати якість своїх відео. З вами був я, Dominik Khoroshavin, головний пастор українського сімрейсингу. Це був огляд на Fanatec GT3 кермо. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Чао, какао!